Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати в четвертому відео мого щоденника. Сьогодні ми будемо з вами говорити на тему психології та блогінгу. Але перш ніж ми почнемо, вітаюсь! Мене звати Катя Борисенко. Мене також називають Пліткарка, тому що я започаткувала канал з розборами маркетингу наших блогерів. Тільки вчора про нього згадувала в сторіс, що колись я започаткувала його десь близько 1,5 роки тому. Вот, я навіть не пам'ятаю, коли конкретно, але 1,5 роки тому, мені здається. Я пам'ятаю, як я почала писати свої розбори, неупереджені, нещадні, чесні розбори, і мене почали блокувати українські блогери. Деякі директори інших блогерів почали мені писати. Ну, я так показую, насправді реально директори писали. Потім там мене <laughs> почали коментувати, репостити, про мене почали говорити в подкастах. Типу, блін, от ти бачив цей розбір. Коротше, я прям пам'ятаю, як я навела шуміхи. Зараз це, звісно, вже утіхло, тому що всі вже звикли до цього, вже всі роблять розбори. Це стало певним трендом. І нещодавно мені написали Чер 17 і попросили розібрати їх маркетинг. І от як цікаво в житті все побудовано, да? Коли ти починаєш щось робити незвичне для інших, спочатку йде такий опір, я відчувала себе реально ізгоєм в якийсь момент, бо ну, прям мені скидували, як про мене переписувалися в чатах, мені скидували, як там, не знаю, дівчата, які влаштовують конференції, як про мене писали, як там писали спікери в чатах конференції. Коротше, у мене ж є свої криси, от, щури, да, <laughs> мої криси. І мені мої криси все їх скидували. Я це пам'ятаю. Зараз це, звісно, вже всі до цього звикли, і я шукаю ще варіанти, як можна хайпувати, але взагалі я не про це хотіла поговорити. От в мене буває, іноді думки уходять. Мені сьогодні хотілося поговорити з вами про повідомлення, яке я отримала від дівчинки в Директі. Ну, в цілому це пов'язано з тим, що я почала. Я розповідала про пліткарку, робила саморозбір свого блогу в сторіс. Я його закріпила в актуальних, хто не бачив, подивіться. Я розібрала свої слабкі та сильні сторони. Вот. І мені написала дівчинка, типу, вот, не у вас однієї так не виходить, в мене теж не виходить, я там багато роблю спроб, і в мене нічого не виходить. Коротше, там от прям ось такий текст, як в неї нічого не виходить. Я подивилась профіль і побачила, друзі, 70 дописів, 77, мені здається, 70, щось близько 70 дописів в Інстаграмі. І ви знаєте, в мене є для вас такий лайфхак. От кожного разу, коли вам здається, що у вас не виходить, подивіться, скільки спроб зробили люди, з якими ви себе порівнюєте, бо ви 100% себе з кимось порівнюєте. І, до прикладу, я навіть роблю зараз рілс на цю тему. Таня Парфільєва, Верба, там це Кенді Суперстар, ще там деякі блогери, які мають реальний зараз успіх на ринку України, вони мають від 1000 дописів мінімум. Тож людина зробила 1000 спроб, вона опублікувала 1000 контентних одиниць.
для того, щоб, ну, просувати себе. І ви, і там хтось, хто порівнює себе, опублікував 70 дописів і вже каже, що нічого не виходить. І от сьогодні мені б хотілося на цю тему поговорити, а саме розібрати з вами три думки, які мені допомагають продовжувати, навіть коли в мене не виходить. Бо я ж кажу, що навіть коли я почала пліткарку, я відчувала ось цей хайп, але мені здавалося, що там я певний ізгой. <laughs> Вот. Потім я почала продовжувати, ну, спав там певний актив, да, я там почала писати різні дописи про себе, про там навчання і так далі. І в мене, звісно, там був теж актив, але він був не такий, як на дописах, які от були такі хайпові. І мені здавалося, що в мене не виходить. І от навіть зараз я зробила саморозбір, я вам чесно з вами поділюсь, в мене в Телеграмі чомусь ніхто не коментує. От я прям, ну, мені здається, це прикольний саморозбір, він такий про себе, корисний, але чомусь ніхто не коментує. І от я розумію, що, ну, тут щось не допрацювало, треба йти далі, треба пробувати інші дописи. І чесно вам кажучи, я помічаю такі штуки, коли в мене не виходить, і мені здається, навіть я знаю, що їх набагато більше в моєму житті, аніж штук, які виходять. Бо дописи, які набирають по 200 коментарів, в мене там до 10 дописів, да, можливо, до 15. Ті, які набирають до 100 коментарів, більшість, ну, я думаю, що більшість, а ті, які взагалі не набирають, ще більше. Тобто їх дуже багато. Дуже багато дописів, де 1, 2, 3 коментарі. Вот. І мені, ну, от хочеться з вами поділитися, що мені теж здається, що в мене щось не виходить. Але є три думки, які допомагають мені залишатися в строю, да, залишатися в цьому бою <laughs> і йти, просуватися як блогер. Перша думка. Я реально впевнена, що кількість спроб вирішує все. Єдине, що за останній рік от з пліткаркою я прийшла до висновку, що якість спроб теж вирішує, бо можна робити спроби там аля просто публікувати кожного дня якусь хріновину. От я іноді дивлюсь, ну, там є Reels челенджі, є люди, які публікують кожен день Reels, і, ну, не кожен цей Reels геніальний, і є навіть аккаунти, де взагалі немає класних рілсів. От просто вони беруть кількістю, і я, чесно, не знаю, на що вони сподіваються. Я думаю, що їх урок в тому, щоб зробити тисячу спроб і зрозуміти, що треба ще й на якість дивитись. От, тому моя перша думка, що кількість і якість спроб вирішує все. Кожна твоя спроба має бути не просто, аби її зробити, а вона має бути зроблена, проаналізована і зроблена наступна спроба. Зроблена, проаналізована і наступна спроба. Тож ось цей етап аналізу, він дуже важливий, коли ви робите кількість спроб. Тому Перша думка, яка мене тримає, це кількість спроб вирішує все. Я роблю дописи, аналізую, що в мене працює, що в мене не працює, і йду далі, і роблю ще, і ще. Таким чином я прийшла до того, що треба запускати навчання саме з блогінгу. Я зрозуміла, як треба про себе говорити. Я зрозуміла, що тема психології – це моя сильна сторона, бо мені всі про це писали. Я писала допис на цю тему, да, я тестувала гіпотези. Я зрозуміла, що мої розбори все ж таки прикольні. Я зрозуміла, що мої рілси залітають. Коротше, от прям кількість спроб мені допомогла прийти до моїх певних гіпотез, які працювали ще краще. Далі. Наступна думка, яка мене тримає, я дуже гарно усвідомлюю, як працює потреба. Да, от як працює психологія моя, як працює психологія мотивації і від чого залежить взагалі мотивація. Я дуже детально про це говорила на деяких своїх вебінарах, уроках, там була лекція на годину, але мені не хочеться зараз поглиблюватися прям так, щоб це була лекція, бо в нас все ж таки щоденник. Я чітко усвідомлюю, які в мене є глибинні потреби і чому я взагалі веду блог. Наприклад, я усвідомлюю, що мені треба, щоб мене слухали, мені треба, мені хочеться, щоб на мене звертали увагу. Я усвідомлюю, що для мене важливе визнання. Да, для мене важливе визнання. Я усвідомлюю, що в мене є потреба змінювати якийсь там звичний розклад речей, бо мені подобається, що там є щось, що хтось руйнує і створює нове, або просто створює нове, що руйнує старе. Вот. Я чітко усвідомлюю, що в мене є ці потреби. І якщо б не було блогінгу, да, якщо б не було інтернету, я б 100% закривала б ці потреби подібним способом, просто не в інтернеті, а в тому, що там мені було доступно б раніше. Наприклад, я б могла піти там в науку, да, і мені було б дуже цікаво в науці, я впевнена, тому що я би писала відкриття, я би досліджувала різні речі, я би виступала на конференціях і доводила, що ось це працює ось так. Вот. Я думаю, що я би 100% пішла б в науку, якби б не побачила в якийсь момент блогерів, світ блогерів, інтернет і так далі. В мене є потреба проявлятися, да, говорити про себе, заявляти про себе, і потреба ну, все ж таки бути Катею Борисенко, бути собою. І тому я розумію, що моя гра в блогінг – це гра вдовгу. Я закриваю тут свої потреби, вони закриваються тим, що я ось це ось все створюю. І коли я закриваю свої глибинні потреби, я відчуваю себе гарно, щасливою. Коли людина не закриває свої глибинні потреби або не усвідомлює свої глибинні потреби, вона відчуває фрустрацію. Іншими словами, вона відчуває негативні емоції. І от коли у вас негативні емоції або щось не виходить, щось там, ну, ви по-різному себе відчуваєте, поставте собі запитання.
Яка потреба стоїть за моїм бажанням? У нас на курсі навіть є вправа на цю тему, називається «Долонь», і там я ставлю, ну, у нас там є завдання, треба написати свої бажання, і от ми коли розбираємо бажання, от поставте собі наступне запитання. От ви написали своє бажання, там, я хочу купити машину. Для того, щоб зрозуміти, яка потреба стоїть за цим бажанням, поставте собі питання, коли я куплю цю машину, я відчуватиму себе, і далі продовження, що там у вас буде, да, як ви себе відчуватимете. От в мене було, що коли я куплю машину, я відчуватиму себе, ну, я не хотіла купити машину, ну от нещодавно. Коли я куплю машину, я відчуватиму себе безпечно. Да, бо, наприклад, потреба, яка стоїть за покупкою машини, це безпека, потреба в безпеці. І питання. Зрозуміло, що я не зможу зараз там от, піти і купити машину в Туреччині, і там треба підготуватися. Коротше, зараз є певні речі, які мене стопорять з цим питанням. Да, от я вроді як хочу, а вроді як от я хочу там відложити, відкласти там з інших грошей і так далі. І моя потреба в безпеці нікуди не дівається. В мене є ця потреба в безпеці. І тому мені зараз, щоб відчувати себе класно, треба поставити собі наступне запитання. От я кожного дня прокидаюся вранці з потребою в безпеці. Що зараз буде давати мені закриття потреби в безпеці? Ну, наприклад, зараз це там певна дисципліна. Я відчуваю себе безпечно, коли знаю, що в мене там є фінансова подушка ще, да, додатково, що там в мене є поток грошей, що в мене є команда, що в мене є клієнти, да, що в мене працюють певні гіпотези, що прямо зараз я просуваюся, а не сиджу на місці і деградую. Вот. І виходить, що потреба в безпеці в мене є, вона може закритися бажанням купити машину, а поки в мене немає машини, або я поки не закриваю це бажання, я можу знайти спосіб, як я можу вже інакше закривати цю потребу. І от так з усім. Наприклад, в мене ще там є бажання, я хочу мати ком'юніті однодумців. От я прямо мрію, щоб в мене було ком'юніті людей набагато розумніших за мене, або ну, з якими мені буде цікаво, щоб я могла в них вчитися. Вот. І я розумію, що це потреба в комунікації, потреба в спілкуванні, потреба в ось цьому відчутті, що ти щось нове дізнаєшся. Да? От ти вчишся, я б сказала, да? Потреба в відчутті обучення. І от я ставлю собі запитання, коли в мене буде ком'юніті однодумців, як я себе почуватиму? Я почуватиму себе щасливою, тому що я відчуваю життя, тому що я відчуваю, що я дізнаюсь щось нове і отримую якийсь новий досвід, нові емоції. І наступне питання, от поки в мене немає цього ком'юніті однодумців, поки я його збираю, що я вже можу робити, щоб закривати цю потребу? Я можу дивитися відео навчальні, да, про нейронауку вчора дивилась. Я можу читати книжки, да? Я можу дивитися корисний контент. Я можу спробувати піти в якесь ком'юніті тут в Аланії і з ними познайомитися. І я буду так вже закривати свої потреби. Розумієте, людина в дорослій позиції, ну, яка усвідомлює, що вона хоче, і усвідомлює свої потреби, вона завжди буде намагатися їх закривати, і вона буде шукати способи, як їх закривати. От так само з блогінгом. Я розумію, що в мене є певні потреби, які блогінг закриває. І тому в мене немає відчуття, що колись це закінчиться. Тільки якщо я закрию повністю всі свої потреби, які зараз закриваю з блогінгом. І то я думаю, що це надовго, надовго ігра, бо визнання і відчуття, ну, там, що ти щось змінюєш, це все ж таки така, мені здається, фундаментальна потреба, і вона надовго. Ще в мене є третя причина, яка мене тримає в блогінгу, але я бачу вже 13 хвилин, і мені хочеться це розповісти вам завтра. Тож нагадаю, в першому відео ми поговорили про шкалу усвідомленості. Я вам сказала, чому комусь важко вести блог і що треба прокачувати, щоб блог було вести легше. В другому відео ми з вами подискутували на тему, я вже забула, от, теорія конструктів. Да? Я вам розповіла, чому люди реагують на хайп емоційно і чому для них це реально, ну, там, чому це реально викликає сильні відчуття, да, є в цьому пояснення. В третьому відео ми поговорили про мої цілі. Я отримала від вас багато зворотнього зв'язку, за що я дуже вдячна. Дякую вам. І зараз ми з вами поговорили про те, чому треба продовжувати вести блог і що допомагає мені продовжувати вести блог, навіть коли не виходить. Вот. Все, я рада була сьогодні з вами поспілкуватись. Будь ласка, поставте нравиться, будь ласка, вподобайку. Напишіть коментар, як вам це відео. І що там ще? Ну і підписуйтесь, да? Вот. Я рада вас бачити в своєму щоденнику. Побачимося вже завтра з вами і продовжимо цю тему.